Доброго дня, шановне товариство! Від прикордонних громад, зокрема прикордонних громад, що знаходяться на території Сумської області, наразі залежить майбутнє України. І саме ось така позиція стала основою для реалізації проєкту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Цей проєкт відбувся на базі 5 деокупованих громад Сумської області: Лебединської міської, Степанівської та Недригайлівської селищних, Новослобідської та Садівської сільських громад. Проєкт був спрямований на посилення стійкості та соціальної згуртованості у цих громадах, і завдання посилення стійкості соціальної згуртованості в цих громадах вирішувалося за допомогою двох видів діяльності. Перший вид діяльності – це консультативна дорадча робота. За результатами цього етапу проєкту усі 5 громад мають проєкти стратегії розвитку. Садівська громада мала до цього стратегію, просто ми доповнили цю стратегію важливим стратегічним документом. Усі громади мають проєкти стратегії розвитку. Це відкриває інвестиційні перспективи, це відкриває для цих громад можливості для так званого експоненційного розвитку. Другий напрям – це була медійна робота, медійні практики. Як ми працювали, ви всі бачили, на Сумському каналі ми виготовляли відео, випускали їх в ефір, і ви могли спостерігати за перебігом цих усіх наших активностей. Сьогодні в саду ми підбивали підсумки першого етапу проєкту. Були присутні ті люди, які були дотичні до підтримки цього проєкту у 5 громадах. Перш за все, хотів би звернути вашу увагу на високе представництво. Нас приймала Садівська сільська територіальна громада, був голова Садівської сільської ради Іван Крючков, був голова Недригайлівської селищної ради Костянтин Волков, був голова Степанівської селищної ради Володимир Лукаш, від Лебединської громади був Юрій Магаляс, який відповідає за соціально-економічний розвиток.
Ці очільники були разом зі своїми колегами. Прибули всі, крім представників Новослобідської громади. Новослобідська громада взяла активну участь у нашому проєкті. Проте невідкладні справи прикордонної, безпосередньо прикордонної громади, яка постійно знаходиться під обстрілами, стали на заваді їх візиту. Проте нічого тут страшного немає. Ми обов'язково до колег з Нової Слободи доведемо усю необхідну інформацію. Отже, що було на цьому заході? Ну, спочатку була якби презентація результатів. Розпочали ми з такої філософської думки, скажімо так, філософського заходу про те, що, от про роздуми, що будуть з українськими населеними пунктами, територіальними громадами. Три варіанти. Перший варіант вкрай негативний – це зникнення, знищення їх. Другий варіант – це варіант також негативний, проте ну, він передбачає, що населені пункти залишаються, але відбуваються такі процеси руйнівні, що вони мають ознаки невідворотності. А от третій варіант саме бажаний. Третій варіант – це коли ми використовуємо стан, ми почнемо використовувати стан ось такого глибокого потрясіння війни, да, от, зламу, проте використовуємо увагу до України всього цивілізованого світу і здобуваємо так званий експоненційний розвиток, розвиток по експоненті, тобто швидко. Оцей третій варіант, який, звичайно, що найбільш бажаний, він є можливим тільки у разі так званого стратегічного управління. Що таке стратегічне управління? Стратегічне управління – це управління з огляду на те, що таке взагалі стратегія, як генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. На Сумському каналі є навіть відео, присвячене розумінню, правильному розумінню слова «стратегія», і ми рекомендуємо вам переглянути його, бо це може вплинути на ваше особисте життя. Це важлива річ стратегія, і важливо стратегувати і в особистому житті, в особистому зростанні, так і в інших видах активності. Отже, ми згадали, що відбулося протягом цього нетривалого проєкту. З лютого він розпочався. Хоча я ще раз скажу, що це перший етап проєкту тільки. Ми розробляли стратегії, ми проводили SWOT-аналізи, ми розробляли сценарні плани. Усі всі етапи вони відбувалися в вимірах наших виїздів в громади, тобто це всі були виїзні офлайн-заходи. Зверніть, будь ласка, увагу, це відбувалося у ці складні часи відключень електроенергії, небезпеки на кордонах, проте це не завадило нам і взагалі треба відзначити не тільки розум, таланти і завзятість, і відповідальність співробітників проєкту, але й їх мужність, героїзм.
Говорили про Катерину Босенка, фізичну особу підприємця, яка надавала транспортні послуги, мужня жінка, яка не боялася їхати у віддалені села, які знаходяться під обстрілами. Ми згадали також про медійні практики, про те, що записано за участю основних учасників проєкту низка відеоматеріалів, які ви можете переглянути на Сумському каналі. Їх таких відеоматеріалів, присвячених проєкту, аж 42. Ми розказали про кожну громаду, ви бачите людей і в цілому ви можете представити, що відбувається на території кожної з цих п'яти проєктних громад. На цьому ми завершили якби перший етап нашого спілкування, підбиття підсумків. Другий етап. Другий етап ми говорили про те, що робити протягом другого етапу, в який спосіб можна отримати цю позитивну динаміку розвитку, як нам зробити так, щоб далі посилювати інституційну спроможність громад, забезпечити соціально-економічний розвиток громад. І розглядалося якби два напрями. Перший напрям – це робота з потенційними інвесторами, з використанням стратегічних положень, використовуючи наші можливості цього живого документу, який є таким гнучким, flexible, є такий термін англійський, flexible, гнучкий до можливостей підтримки громади, залучення сюди організаційних ресурсів, фінансових ресурсів та інших видів підтримки. У цьому напряму ми також це обговорили. Другий напрям, який обговорювався, це як залучити потенціал вищих навчальних закладів, як їх залучити до підтримки громад. І говорили ось про що. Що це можливо, коли у межах підготовки курсового проєкту, кваліфікаційної роботи, інших типів досліджень, серйозних досліджень, дисертаційних досліджень, об'єктом досліджень буде громада. Ми говорили про те, що є певні вимоги, верніше, є певні показники, які підвищують якість роботи. І там є, зокрема, захист роботи англійською мовою, проведення підготовки дослідження на замовлення підприємства, установи, організації громади і оформлення акту впровадження, академічна мобільність. От хто реально підготує таку роботу, яка би присвячена була громаді? Звичайно, що це чесні, відповідальні науковці, студенти, які Будуть досліджувати громаду. Це якби перший тип. Другий тип. Це, можливо, будуть ті люди, які наразі навчаються, проте вони родом із цих п'яти громад, і вони хочуть допомогти своїй батьківщині. Проте ідеальним варіантом є, коли готується така робота з огляду на перспективи жити тут все життя. І вкотре от особисто я наголошував на тому, що нам молоду людину, молоду родину, яка обрала собі для життя українську громаду, особливо прикордонну громаду, з неї треба зробити якби взірець, можливо, як медійного героя, особу, на яку закликають рівнятися. Говорилося про те, що Україна демократична держава, якщо хтось виїхав за кордон, якщо хтось вважає, що це правильно, то це справа людини. Проте, якщо думати реально про Україну, про її майбуття, якщо реально думати відповідально про безпеку, про наше збереження, то треба усвідомлювати, що така от позиція, що якось у цій війні нас там поталанить, нас пронесе, там, ми розраховуємо на героїчні Збройні Сили України, ми розраховуємо на НАТО, на інші форми підтримки. Це позиція хибна, інфантільна. Наразі загроза настільки страшна, що кожен, я вважаю, свідомий українець має бути ощадливим, використовувати всі свої ресурси задля того, щоб посилити і себе, і посилити суспільство. От про це говорилося. Говорилося про те, що це також така позиція, що там за кордоном, да, от у нас тут про життя проблемне, от за кордоном якесь буде життя нашої родини. Ну це теж неправильно. Ну, верніше, не те, що неправильно, а неправильно, позиція видається хибною. Ну як же ж можна <clears throat> не намагатися укріпитися тут у себе на батьківщині, зробити міцною громаду, зробити міцною Україну. От про це от співпраці, перспективи співпраці з вищими навчальними закладами також це питання обговорювалося. Обговорювалося і чисто організаційні, технічні питання, хто цим буде займатися, як побудувати роботу. Вирішили почати, скажімо так, із певних практик, окремих практик, коли будуть готуватися роботи по громадам, і це буде активно висвітлюватися на Сумському каналі. Ну, вже третя частина – це було більше обмін не стільки думками, скільки емоціями, позитивними емоціями, враженнями. І Говорилося також про саму громадську організацію Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», про те, що у цьому проєкті ми також ставили завдання посилення своєї спроможності. Ми наразі маємо 5 громад, з якими налагоджені зв'язки, з якими можна працювати, де можна впроваджувати свої ідеї, де молодим людям можна планувати своє життя, скажімо так, зайти з ідеєю, зайти з якимось бізнесом, зі своєю справою. Поки ви, дівчата, хлопці, студенти, ви можете написати роботу, підготувати дослідження, скажімо так, утворити чисто свою реальність. І у цій реальності, яку обрали ви, жити, наприклад, тут, де я знаходжусь, у Садівській сільській територіальній громаді. Важливо для нашої організації, що налагоджений не тільки професійний зв'язок, не тільки ділова комунікація, налагоджені ще людські стосунки. Ми відчули один одного як людей, не тільки як фахівців, але з огляду на наші певні індивідуальні там особливості, да, от, і це також буде сприяти нашій загальній справі. На моє глибоке переконання, цей проєкт, ось коли завершується перший його етап, він має значення для українських територіальних громад у цілому. На моє глибоке переконання, оце зв'язка громад і зв'язка науковців, вона є об'єктивно необхідною. Науковці, експерти, вони можуть щось підготувати по певним стандартам, вони можуть підготувати певну ідеальну модель, проте без певних емпіричних даних і без укорінення в реальність громади це все ризикує залишитися тільки на папері або в електронних файлах. Натомість громади також, володіючи ситуацією всередині, розуміючи внутрішні процеси, які були утворені довгим періодом існування громади, проте зосередженість на своєму цьому місцевому не дає можливості подивитися на ті ресурси, які можна залучити в громаду, і не зробити ось це от, якби з'єднання, коли громаду можна прикріпити, вбудувати у глобальну економіку. На цьому наш захід завершився.
Ми випили каву зі смаколиками, було все дуже душевно, приємно, смачно, роз'їхалися і будемо працювати далі. Мені залишилося тільки сказати, що проєкт реалізується громадською організацією Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», адмініструється проєкт САР Єднання, проєкт здійснюється за допомогою Фонду партнерства за сильну Україну. Прошу вас підтримати це відео відомим вам способами з огляду на алгоритми YouTube, з огляду на велике соціальне значення нашої діяльності. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.